Всім привіт, це канал Залізні магістралі, документальне відео, мене звати Олег Васильєв. Нещодавно я розповідав про спроби влади Молдови реанімувати залізницю і врятувати її від остаточного банкрутства. Для цього залучаються інвестиції у вигляді кредитів європейських донорів, що спрямовуються на модернізацію колій та рухомого складу. У цьому огляді я продовжу розповідь про стан молдовської залізниці, зокрема про пасажирське сполучення. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік у розкладі налічується лише кілька поїздів формування місцевої залізниці, один з них курсує до Бухареста і наразі залишається єдиним поїздом далекого сполучення Молдови. Фото-відеоматеріали про поїзд надіслав каналу «Залізні магістралі» один з підписників, це Костянтин Ложкін. В нього також є свій канал про залізницю на Ютубі, де розміщено цікавий контент про залізничний транспорт різного формату. Обсяги перевезень залізницею Молдови були доволі суттєвими за радянських часів. Основні напрямки, за якими курсували пасажирські потяги, це великі міста і столиці союзних республік. У пострадянський час кількість маршрутів зменшилася. Проте основним залишався російський напрямок. Наприклад, у службовому розкладі залізниці Молдови за дві тисячі тринадцятий — чотирнадцятий роки можна віднайти такі потяги, як Москва-Кишинів, Санкт-Петербург-Кишинів, Саратов-Варна. Молдовська залізниця формувала три поїзда, що курсували до Російської Федерації. Після початку карантинних заходів у дві тисячі двадцятому році міжнародне залізничне сполучення закрилося. Відтоді Молдова втратила залізничний зв'язок з Росією. До теперішнього часу цей напрямок залишається закритим через воєнні дії на території України. Зараз на сайті Молдовської залізниці є розклад, у якому присутні лише два поїзда – Кишинів-Бухарест і Кишинів-Яси. Восени дві тисячі двадцять другого року з'явився поїзд Київ-Кишинів, що було призначено Укрзалізницею. Маршрут, що сполучає між собою столиці Молдови та Румунії, обслуговує єдиний нічний поїзд формування Молдовської залізниці. Схема поїзда в основному складається з чотирьох-п'яти вагонів класу купе та ес ве. Автор цього відео їхав поїздом Бухарест-Кишинів минулої зими у вагоні ес ве. За словами Костянтина Ложкіна, квиток на поїзд можна придбати онлайн, але потім замовлення потрібно роздрукувати у касі і одержати паперовий бланк. Також пасажир дізнається номер вагону та місця у момент, коли отримує паперовий квиток у касі. Враховуючи відсутність коштів на закупівлю нових вагонів або проведення модернізації, пасажирів перевозять старими амендорфами. Вони випускалися в Німеччині протягом десятиліть спеціально для радянської залізниці. Вінтажний інтер'єр створює особливу атмосферу, навіть дає відчуття, що ви повернулися машиною часу на тридцять-сорок років назад. Щоправда, в кожному купе є сліди легкої модернізації, наявність розеток.
Зараз для багатьох пасажирів джерела живлення у дорозі відіграють суттєву роль. Разом з цим розетки працюють тільки під час руху поїзда по румунській території. Окрім цього, у вагоні є інформація про можливість підключитися до мережі Wi-Fi, але під час цієї подорожі зв'язок не працював. Ось так виглядає постільний комплект. Якщо порівнювати з українською залізницею, то молдовські колеги комплектують спальні набори білизною з візерунками. Виглядає ніби по-домашньому, але за квіточками можна приховати плями та інші забруднення. Поїзд долає майже шістсот кілометрів за тринадцять годин. У Бухаресті відправляється з вокзалу станції Бухарест-Норд. Далі прямує електрифікованим ходом у напрямку вузлової станції Пашкані, яку він, до речі, оминає і прямує в бік молдовського кордону через Яси. По станції Унгени здійснюється процес заміни візків для колії європейського стандарту на широку колію тисяча п'ятсот двадцять міліметрів. Далі до Кишинева поїзд прямує з однією зупинкою по станції Келераш. Нагадаю, що окрім єдиного нічного поїзда молдовської залізниці курсує експрес Кишинів-Яси. Цей напрямок обслуговує дизель-поїзд Д один після модернізації. Третій поїзд, що курсує з Кишинева до Києва, це український рухомий склад. Якщо у вас є досвід користування послугами молдовської залізниці, можете залишити свій коментар під цим відео або взагалі поділитися думками щодо ситуації навколо функціонування залізничного транспорту у Молдові. Ну і також нагадаю всім глядачам про те, що цей канал потребує вашої підтримки. Ви можете залишити, звичайно, вподобайку. Також буду вдячний вам за підписку на канал. Також нагадую про те, що є функція спонсорування. Спонсори можуть переглядати відео ще до того, як відбудеться прем'єрний показ, і підтримати донатами канал можете за посиланнями, що є в описі цього відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!